Скандальне запровадження воєнного стану у Південній Кореї. Тамтешній міністр оборони Кім Йон Хен подав у відставку, взявши на себе повну відповідальність за те, що сталося. Тим часом опозиційні партії розпочали процедуру імпічменту президента. Надзвичайний стан, який напередодні оголошував південнокорейський очільник, перестав діяти за якихось шість годин після того, як парламент проголосував за скасування надзвичайного стану. Президенту довелося відкликати з вулиць військових. Наразі ті повернулися до казарм, а Кабінет міністрів країни проголосував за скасування воєнного стану, тоді як апарат президента у повному складі подав у відставку. Очільник країни Юн Сок Йоль поки що про зречення з посади не говорив. Його спробу запровадити воєнний стан називають намаганням терміново поліпшити свій політичний імідж, адже офіційною причиною виведення на вулиці військових і призупинення громадянської свободи він назвав намагання захистити країну від пов'язаних з Північною Кореєю комуністичних сил. Військові спробували перекрити вхід до парламенту, але не встигли. Депутати оперативно зібралися в будівлі і встигли проголосувати за скасування воєнного стану. І тепер на порядку денному в лідера опозиції доля президента.
이 계엄 선포 자체가 실체적, 절차적 요건을 갖추지 않은 원천 무효이기 때문에 국회의 이번 해제 의결로서 이번 무효임이 확정적으로.
Будь-яка криза – це ще й можливість. Незаконне оголошення воєнного стану не примусить нас втрачати позиції, натомість дасть нагоду перебити череду поганих подій і повернутися до нормального функціонування держави.